Я думаю, що за останній тиждень ви вже наслухалися про американське турне нашого президента до гикавки. Тому буду максимально лаконічним. Результатів менше, ніж реклами та піару. План перемоги очікувано виявився нездійсненним віш-листом і ніяких суперстратегій в собі не мав. Думаю, його навіть спробують не оприлюднювати українцям, бо не на часі. І це дуже секретна інформація, про яку знають лише Байден і його радники, Харріс та її радники, Джонсон та його радники і Трамп та його радники, родичі, друзі і випадкові співрозмовники у гольф-клубі. А поки Білий дім, за словами Блінкена, ретельно вивчає наш план в пошуках перемоги, але і досі не дає згоду на далекобійні удари по імперії. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці обов'язково ставимо лайки, не забуваємо про перепости, підписуємо своїх друзів та родичів. Ну і в кінці, звичайно, я очікую на ваші коментарі. А ми продовжуємо наш сюжет. Нагадаю, що це не я примушував президента та всі провладні медіа стверджувати, що 5 пунктів плану є настільки нікчемними, що перетворять російського ведмедя на ватне опудало. Це не я розповідав, що усе вирішиться в США під час зустрічі з могутніми англосаксонськими рептилоїдами. І це не я зараз розповідаю вам, що візит Зеленського став тріумфом української дипломатії і взагалі геніальним ходом президента. Правда полягає в тому, що наш план не затвердили і наша доля буде вирішуватися в кабінеті нового президента США, в кабінеті старого президента Китаю та в бункері на Валдаї, де Путін чекає свого часу у морозильнику професора Солов'я. До Києва президент Зеленський повернеться з обіцянкою Байдена і Харріс битися до останнього українця і обіцянками Трампа, що у разі своєї перемоги він проведе дуже вдалі перемовини з Путіним. Для кого вони будуть вдалими, він не уточнював, але зважаючи на стурбоване обличчя нашого президента, є певні побоювання, що не на користь України. Стовідсотково зрозуміло, що Трамп спробує вийти з війни і замиритися з Путіним. Стовідсотково зрозуміло, що Харріс буде продовжувати ту ж саму політику стримування ескалації, яка вже очевидно приведе до поразки України. Можуть бути якісь нюанси, але тренд зрозумілий. А під поразкою я маю на увазі значні територіальні втрати, але збереження суверенітету України. Та все ж треба бути справедливими до кінця. Піар-акція Зеленського знов привернула увагу світу до війни в Україні. Ми отримали 8 ярдів військової допомоги. Єрмак зустрівся в Нью-Йорку з представниками Китаю. Налагоджено контакти з обома передвиборчими штабами кандидатів у президенти США. Це немало. Отже, візит був важливий, результативний, але далеко не епохальний та доленосний. Тепер про наші перспективи.
Курська операція поки що не призвела до зміни позиції Путіна до війни в Україні. Всеукраїнська Ванга Гордон обіцяє, що в жовтні ЗСУ завдасть нищівного удару по РФ і це змінить усе. В той же час Арестович занепокоєний тим, що фронт на сході розвалюється і кожного дня ми читаємо новини про відступ наших військ. Також з новин стало відомо, що у нас 100 тисяч солдатів та офіцерів самовільно залишили свої частини і вирішили демобілізуватися в односторонньому порядку. Щоб ви зрозуміли, по кількості це 20 повністю укомплектованих бригад. Від себе натякну, що 100 тисяч – це ще дуже поміркована цифра і тенденції невтішні. Війська втомилися, солдати вимагають демобілізації або хоча б притомного плану ротації. Тобто суперечності наростають не тільки в тилу, але й в ЗСУ. Просто це дуже закрита система, і ми абсолютно не розуміємо справжнього стану речей. Це не означає, що завтра усе розвалиться, але ігнорувати негативні тенденції вже дуже і дуже небезпечно. Але головна наша проблема усе ж криється у підтримці імперії з боку Ірану. У підтримці з боку Ірану, Кореї та Китаю. Той же Блінкен повідомив, що Китай веде подвійну гру. З одного боку, він разом з країнами глобального півдня планує створити платформу «Друзі миру», яка займається політичним врегулюванням українського питання. З іншого боку, повним ходом допомагає не впасти Росії. За даними США, близько 70% верстатів, які імпортує Росія, і 90% мікроелектроніки походять з Китаю та Гонконгу, і що це матеріально допомагає Москві виробляти ракети, бронетехніку і боєприпаси, необхідні для продовження війни. Що це означає для України? Усе просто. Це означає, що вже у наступному або ще у цьому році ми залишимося без електрики та тепла, а в наступні кілька років Україна обезлюдніє, десятки тисяч загинуть, сотні тисяч буде поранено і мільйони втечуть за кордон. Це не зрада, це не ІПСО, це об'єктивна реальність. Я впевнений, що у Офісі простих рішень про це добре знають. Що буде далі? Ну, перед нами, як на мене, три сценарії. Перший. Ми знову атакуємо імперію і захоплюємо нові території внутрішнього Фатерлянду і водночас стабілізуємо фронт на Сході. Це малоймовірно, але не неможливо. Після цього виходимо на перемовини з Путіним, який розуміє, що настав час для дипломатії. Варіант другий. Усе залишається як є, і ситуація потроху погіршується, як на фронті, так і в тилу. Довіра до політичного та військового керівництва падає, а після неймовірно важкої зими досягає нульової позначки. Версія номер 3. Вибори виграє Трамп, який перевертає шахову дошку і пропонує всім зіграти в Чапаєва з елементами східного базару. Після перемовин настає мир, яким не задоволений ніхто. У будь-якому випадку до виборів у США, які відбудуться через 5 тижнів, ми дотягнемо, а там буде видно, бо ніколи так не було, щоб якось воно не було.
Але сюжет ми закінчимо гарними новинами і поздоровимо Ізраїль, якому буквально за тиждень вдалося знищити 20 вищих командирів Хезболи і практично паралізувати усю діяльність терористичної організації. Також вже підтверджена інформація про знищення ватажка угрупування Хасана Насралли. Взагалі ж, з початку війни проти цього терористичного угрупування Ізраїль своїми авіаударами знищив тисячі ракетних пускових установок і практично усю військову інфраструктуру терористів. Знов нагадаю, що це все відбулося не за 2 або 3 роки, а реально за 2 тижні. Звичайно, Хезбола не Росія, але маючи справжні потужні далекобійні ракети, Україна теж могла б дуже швидко перетворити імперію на згорілу шкварку. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!